Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці шістдесят шість і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Письмове додавання і віднімання іменованих чисел, виражених мірами часу. І перше на сьогодні завдання – склади і розв'яжи задачу за коротким записом. У нас є батони. Складаємо задачу. В магазин привезли батони. Продали сто п'ятдесят шість, а залишилося на дев'яносто сім батонів менше, ніж продали. Скільки привезли в магазин спочатку батонів? Записуємо сьогоднішнє число. Класна робота. Задача чотириста сімдесят два. Короткий запис у нас вже є, тому будемо одразу розв'язувати задачу. Давайте дізнаємося, скільки залишилося. Якщо на менше, то це віднімання. сто п'ятдесят шість мінус дев'яносто сім. сто п'ятдесят шість мінус дев'яносто буде шістдесят шість і мінус сім – п'ятдесят дев'ять батонів залишилося. Щоб дізнатися, скільки привезли, треба до того, що залишилося, додати те, що продали. Так і робимо. п'ятдесят дев'ять плюс сто п'ятдесят шість. п'ятдесят дев'ять плюс сто п'ятдесят буде двісті дев'ять і плюс шість – двісті п'ятнадцять батонів. Привезли. Можемо записати відповідь. двісті п'ятнадцять батонів. Переходимо до наступного завдання. Один автобус вирушив на маршрут о дванадцятій годині тридцять шість хвилин, а наступний за розкладом має вирушити через дві години сорок вісім хвилин. О котрій годині вирушить за цим маршрутом наступний автобус? Поясни обчислення. Щоб дізнатися, о котрій вирушить наступний автобус, треба до початкового додати дві години сорок вісім хвилин. Так і зробили. Але вирішили розв'язати це завдання письмово. Як бачите, ми маємо тут вже подвійне підкреслення. Чому саме так? Існує відмінність між додаванням і відніманням довжин і мас і чисел, виражених мірами часу. В довжинах і масах присутні такі числа, як десять, сто, тисяча тощо. Наприклад, в одному кілограмі, ви знаєте, тисяча грамів, в одному сантиметрі десять міліметрів, або в одному метрі сто сантиметрів і так далі. Тому нам легко виконувати додавання і віднімання письмово, бо цифри легко переходять з розряду в розряд. А в іменованих числах, виражених мірами часу, інші числа присутні. Наприклад, в одному році дванадцять місяців, в одній добі двадцять чотири години, в одній годині та в одній хвилині по шістдесят. Бачите, немає вже чисел десять, сто, тисяча, є дванадцять, двадцять чотири, шістдесят.
Тому робити перехід цифр з розряду в розряд, тобто з розряду десятків до сотень, тисяч, складно. Існують тут свої правила виконання дій письмового додавання та віднімання з такими числами. Давайте подивимось. Спочатку записуємо у стовпчик два числа. Переписуємо хвилини і потім додаємо шість плюс вісім буде чотирнадцять, чотири пишемо, один переходить у розряд. Тут все так само. три плюс чотири – сім і ще один – вісім. Тепер години переписуємо, два плюс два – чотири і один переписуємо. Але ми з вами знаємо, що вісімдесят чотири хвилини – це більше, ніж година, тому що в одній годині шістдесят хвилин. Отже, нам потрібно тепер з цього числа вилучити шістдесят і додати їх до годин. Беремо вісімдесят чотири, віднімаємо шістдесят і записуємо двадцять чотири, а до чотирнадцяти додаємо годинку, і це буде п'ятнадцять. Отже, відповідь є о п'ятнадцятій годині двадцять чотири хвилини. Давайте тепер перевіримо, чи правильно Радик виконав обчислення. два роки вісім місяців плюс три роки сім місяців. Роки до років. два плюс три буде п'ять, вісім плюс сім – п'ятнадцять. Але в одному році ми знаємо дванадцять місяців, тому від п'ятнадцяти віднімаємо дванадцять, буде три. І ці дванадцять місяців записуємо в один рік, буде шість. шість років три місяці. вісімнадцять хвилин сорок три секунди плюс п'ятнадцять хвилин тридцять п'ять секунд. Секунди і секунди він переписав. три плюс п'ять – вісім, чотири плюс три – сім, хвилини переписав, вісім плюс п'ять – тринадцять, переходить десяток далі, один плюс один плюс один буде три. Тут все правильно, але ж ми знаємо, що сімдесят вісім секунд – це одна хвилина і сімдесят вісім мінус шістдесят – вісімнадцять секунд. Так і записують секунди, вісімнадцять, і до хвилин додається ще одна хвилина. А як щодо віднімання? тринадцять годин двадцять чотири хвилини мінус дев'ять годин сорок три хвилини. Від чотирьох три можна відняти, це буде один. А як щодо від двох чотири? Бачите, поставив крапочку він, але дописав сюди не десяток додав, а шість, тому що ми знаємо, що шістдесят хвилин в одній годині, а не сто, не десять десятків, як ми раніше записували. Тому сюди йде не десяток, а лише шість. шість плюс два буде вісім, вісім мінус чотири буде чотири, і тут вже у нас дванадцять годин, дванадцять мінус дев'ять буде три.
Радик виконав обчислення вірно. Давайте і ми тепер спробуємо. Переходимо до наступного завдання. Записуємо приклади чотириста сімдесят п'ять. Записуємо перший приклад письмово. Слідкуйте, щоб секунди під секундами, хвилини під хвилинами. Переписуємо секунди і сім плюс шість буде тринадцять. три пишемо, десяток переходить сюди. чотири плюс два – шість, ще один – сім. Тепер записуємо хвилини. чотири плюс п'ять буде дев'ять. Дивимось, сімдесят три секунди – це більше, ніж шістдесят. Тому нам потрібно підкреслити, від сімдесяти трьох відняти шістдесят. Спочатку пишемо секунди, тепер сімдесят три мінус шістдесят буде тринадцять, записуємо тринадцять. Записуємо тепер хвилини, і у нас вже ці шістдесят секунд додаються до хвилин, це одна хвилина, і буде не дев'ять, а десять. Ось так правильно записувати це додавання. Відступаємо три клітинки і записуємо наступний приклад. Знову у нас додавання. Години переписуємо. сім плюс чотири – одинадцять, один переходить сюди. один плюс один – два, ще один – три. Тепер переписуємо слово діб. дев'ять плюс один буде десять. тридцять одна година – це більше, ніж двадцять чотири, більше, ніж доба. Тому нам потрібно підкреслити, переписати години. тридцять один мінус двадцять чотири буде сім, можемо записати нуль сім. Потім записуємо слово діб і додаємо одну добу, було десять, стало одинадцять. І це є вже відповіддю. Переписуємо наступний приклад. три години шість хвилин, бачите, ми пишемо нуль, шість, мінус одна година сорок вісім хвилин. Хвилини переписуємо. шість мінус вісім ми не можемо відняти. Тут нуль. Беремо одну годину, яка є шістдесят хвилин. І тепер, щоб не заплутатись, давайте одразу від шістдесяти шести, шістдесят шість хвилин віднімемо сорок вісім. шістдесят шість мінус сорок буде двадцять шість і мінус вісім буде вісімнадцять. Переписуємо години, тут вже залишилось дві години, дві мінус одна буде одна година вісімнадцять хвилин. Тобто ми виконуємо не поцифрово, а можемо виконати одразу числами.
Взагалі-то правильніше було взяти ось ці шістдесят хвилин і розбити їх на п'ять десятків хвилин і десять одиниць хвилин. Тобто тут записати п'ять, а тут десять. І тоді ми б могли виконувати поцифрово. Але ми будемо трошки простіше, щоб самих себе не заплутати. Записуємо наступний приклад. шість років сім місяців мінус два роки вісім місяців. Підкреслюємо. Місяці переписали. Знову ми не можемо від семи відняти вісім, тому беремо один рік, який є дванадцять місяців. До дванадцяти додаємо сім, буде дев'ятнадцять. дев'ятнадцять мінус вісім буде одинадцять. Рік переписуємо. Тут у нас вже п'ять, п'ять мінус два буде три роки одинадцять місяців. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Назар вийшов на прогулянку о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин, а повернувся о шістнадцятій годині вісімнадцять хвилин. Скільки часу тривала прогулянка? Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, повернувся він о шістнадцятій годині вісімнадцять хвилин. Треба з того, що він повернувся, відняти те, коли він вийшов. Тоді ми дізнаємось різницю, тобто тривалість прогулянки. Так і зробимо. Від вісімнадцяти хвилин відняти сорок п'ять неможливо, тому беремо одну годину, це буде шістдесят хвилин. шістдесят плюс вісімнадцять – сімдесят вісім. сімдесят вісім мінус сорок п'ять, сімдесят вісім мінус сорок – тридцять вісім, і мінус п'ять буде тридцять три, тепер години. І тут же не шістнадцять, а п'ятнадцять, мінус чотирнадцять буде одна година тридцять три хвилини. Переходимо до наступного завдання. Дві бригади повинні відремонтувати шосе завдовжки десять кілометрів триста п'ятдесят метрів. Одна бригада вже відремонтувала чотири кілометри сто сімдесят п'ять метрів шосе, а друга – три кілометри шістсот п'ятдесят чотири метри. Якої довжини шосе їм залишилося відремонтувати? Записуємо. Задача чотириста сімдесят сім. Вони повинні відремонтувати десять кілометрів триста п'ятдесят метрів. А відремонтували вже дві ділянки. Одна чотири кілометри сто сімдесят п'ять, а інша три кілометри шістсот п'ятдесят чотири. Можемо так і записати. І залишилося. Треба це нам дізнатись.
Спочатку, звичайно, ми можемо дізнатись, а скільки всього відремонтували. Для цього треба додати. Додавати будемо письмово, ось так. Підкреслюємо метри під метрами. п'ять плюс чотири – дев'ять, сім плюс п'ять – дванадцять, один плюс шість – сім і ще один – вісім. Переписуємо кілометри, чотири плюс три – сім. сім кілометрів вісімсот двадцять дев'ять метрів – це відремонтували. А тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Від того, що повинні, віднімаємо те, що відремонтували. Другою дією. десять кілометрів триста п'ятдесят метрів мінус сім кілометрів вісімсот двадцять дев'ять метрів. Метри. Від нуля дев'ять не можемо відняти, беремо десять мінус дев'ять – один, чотири мінус два – два. Тут у нас трійка, тут нуль, беремо. Це у нас не одиниці часу, а це одиниці довжини, тому ми можемо їм саме так. дев'ять і десять. тринадцять мінус вісім буде п'ять кілометри, дев'ять мінус сім – два, а тут нуль, ми не пишемо. Отже, два кілометри п'ятсот двадцять один метрів залишилося. Ми розв'язали задачу, давайте запишемо відповідь. Я запишу її на наступній сторінці. Відповідь два кілометри п'ятсот двадцять один метр. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Екскаватор першого дня за п'ять годин викопав канаву завдовжки сімдесят метрів. Канаву якої довжини він викопав другого дня за сім годин, якщо кожної години він копав на два метри канави більше, ніж щогодини першого дня? Записуємо. Задача чотириста сімдесят вісім. Першого дня він викопав за п'ять годин сімдесят метрів. А за одну годину, за кожну годину, ми не знаємо скільки. Другого дня за сім годин нам потрібно дізнатися, скільки він викопав. А за одну годину він копав на два метри більше, ніж першого дня. Давайте спочатку дізнаємось, а скільки він копав щогодини першого дня. Для цього треба сімдесят поділити на п'ять. п'ятдесят на п'ять – десять, двадцять на п'ять – чотири, десять плюс чотири – чотирнадцять метрів першого дня за одну годину. Другого дня щогодини він копав на два метри більше, тобто чотирнадцять плюс два, це буде шістнадцять метрів. Другого дня за одну годину.
За одну годину шістнадцять, а за сім годин множимо на сім. десять на сім – сімдесят, шість на сім – сорок два, сімдесят плюс сорок два – сто дванадцять метрів викопав другого дня. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади чотириста сімдесят дев'ять. Подивіться, це у нас іменовані числа виражені мірами довжини або маси, тому ми будемо виконувати віднімання або додавання письмово, так як ми виконуємо віднімання і додавання звичайних чисел неіменованих. Метри переписуємо. Від нуля п'ять не можемо відняти, беремо десяток, десять мінус п'ять – п'ять, тут вже шість залишилось, беремо шістнадцять мінус вісім – вісім, тут одиничка залишилась, беремо в кілометрі, одинадцять мінус три – вісім, кілометри переписуємо, тут же двієчка, дванадцять мінус дев'ять – три, і тут залишилась трійка, яку переписуємо, тридцять три кілометри вісімсот вісімдесят п'ять метрів. Можемо нижче записати наступний приклад. Це у нас додавання. Сантиметри переписуємо. сім плюс шість – тринадцять. Крапочку ставимо. вісім плюс п'ять – тринадцять і ще один – чотирнадцять. Крапочка йде сюди. Метри переписуємо. чотири плюс три – сім і ще один – вісім. сім плюс один – вісім. вісімдесят вісім метрів сорок три сантиметри. Відступаємо три клітинки від першого прикладу, записуємо наступний приклад. Це у нас знову додавання. Кілограми переписуємо. вісім плюс шість – чотирнадцять. два плюс сім – дев'ять, ще один – десять. Сюди крапочка, центнери переписуємо. сім плюс п'ять – дванадцять, ще один – тринадцять. три плюс один – чотири, ще один – п'ять. п'ятдесят три центнери, чотири кілограми. Відступаємо три клітинки від цього прикладу і переписуємо у нас віднімання. Дивіться, ми записали нуль шістдесят п'ять, тому що в одній тоні тисяча кілограмів, і ми повинні там, де немає цифри, дописати нуль. Кілограми переписуємо, п'ять мінус нуль – п'ять, тут у нас шість не можемо, тут нуль не можемо, беремо дев'ять, десять. шістнадцять мінус вісім – вісім, дев'ять мінус три – шість, тонну переписуємо, сім мінус п'ять – два, дві тонни шістсот вісімдесят п'ять кілограмів. Дописуйте, і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!